Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія і це прогноз на 14 жовтня. В цей період о 20 годині 55 хвилин буде сонячне затемнення, або ж буде новий місяць, який відбувається поблизу кармічного місячного вузла Кету. Саме з цього дня починається коридор затемнень, який закінчується 28 жовтня місячним затемненням, а тобто буде повня поблизу кармічного місячного вузла. В цей період будуть відбуватися події, які від нас не залежать, але вони будуть мати вплив на найближчі 9, а то й 17-19 років. Взагалі в цей період не можна сваритися, оскільки 14 жовтня – це той період, коли аж до настання, ось до вечора, енергії буде дуже мало, ми можемо бути знервованими. Саме в цей період чорний місяць, як спокуса, буде в з'єднанні із Венерою. А Венера – це планета, яка відповідає за взаємовідносини, за наше відчуття прекрасного, відчуття гармонії, за наше «хочу». Це також і фінансова сфера. І вони разом будуть давати напружений аспект опозиції до Сатурну. Сатурн відповідає за час, за закони, за порядки. Тобто ми будемо щось робити через наше «не хочу». Те, що нам сподобається, те, що ми любимо робити, воно буде натикатися на перешкоди, заходити в глухий кут. Саме такий період, з такого періоду починається коридор затемнень. Звісно, є й гармонійні аспекти, які нам допоможуть витримати це. І серед них, наприклад, це аспект від Сонця та Місяця до Урану, як планети інновацій, революцій, свободи та незалежності. А це все нове, тобто це період, оскільки буде відбуватися зміна енергії, починається нова енергія на найближчий місяць. Додивіться відео до кінця і розкажу для кожного знаку зодіаку, саме в яку сферу попадає новий місяць у вас. Більш детально, звісно ж, покаже індивідуальний прогноз, який можна замовити, написавши мені в Дірект Інстаграм. Проте в більшості він буде торкатися того, що пов'язане із взаємовідносинами, адже саме в знаці Терези буде з'єднання місяцю та сонця, а Терезами управляє Венера.
І це знак, який націлений на партнерство, на взаємовідносини. А перед нами буде стояти вибір, або ми, як ми проявляємо себе, наше власне я та наше відношення до партнерів, до інших людей. Енергії дуже мало, ми можемо бути розгнівані, незадоволені собою, тим станом речей, які є. До того ж ще й оці аспекти напружені до Венери, вони будуть спонукати нас до невдоволення. Проте в цей період важливо не сваритися, тримати емоції під контролем або ж їх трансформувати в дії, в свою працю. Оскільки буде гармонійний аспект між Плутоном як вищою планетою трансформації, великої відповідальності, змін, відсіється все, що не потрібне, все, що застаріло, для того, щоб прийшла нова енергія, для того, щоб ви розвивалися. І саме Плутон буде давати гармонійний аспект секстиль як аспект можливості до Нептуну. Нептун – це планета мрій, бажань, ілюзій. Це планета благодійності, допомоги. Важливо в цей день, коли настане 14 жовтня, помолитися, сприятливі медитації, дихальні практики, допомога іншим. Оскільки зміна кармічних місячних вузлів знаку ними відбувається один раз на 18 років, тобто проходить весь цикл і він повертається, кармічний місячний вузол, в той знак, в якому вже був. Тож саме в період, коли буде йти коридор затемнень, якщо ви будете приймати важливі рішення для вас, вони будуть доленосними і вони можуть мати вплив на найближчі 18 років. Відео для кожного знаку зодіаку я вже виклала на своєму каналі про те, які на найближчі 1,5 роки будуть у вас кармічні задачі. Залишу ссылочку в коментарях, подивитися. І саме цей коридор затемнень включає в себе і вплив кармічних місячних вузлів на вашу сферу, і те, що 3 жовтня Геката або Чорний місяць також змінила знак і буде мати на найближчі 9 місяців, вона буде в знаці Діва. Це також дає відбиток на цей коридор затемнень, адже він вже насправді почав діяти, і ми вже бачимо відголоски, ви вже отримаєте певну інформацію, вже можете отримати певні нові знайомства, які будуть для вас доленосними. Звісно, ми звикли, що на новий місяць ми загадуємо бажання, ми прописуємо плани. Проте цей період є особливим. Можете прописати, звісно, собі плани, проте допишіть, щоб Всесвіт зробив все найкращим чином для вас. Адже в цей період, оскільки іде Відсіювання всього непотрібного. Вам може щось не сподобатися. Наприклад, може бути зміна роботи. Але це для того, насправді, щоб ви не сиділи на роботі, яка вас не надихає, яка не дає вам задоволення ні фінансове, ні моральне. Це хороший період для того, щоб ви перейшли на ту роботу і займалися тою справою, яка дійсно підходить вам для реалізації себе. Це можуть бути і зміни в стосунках. Якщо ви бачите, що вже далі з цією людиною йти нікуди, ви зайшли в глухий кут, ви давно думали, чи варто залишатися, чи ні. Саме події цього періоду, вони будуть підштовхувати вас до певних висновків, а також дій. Може здаватися, що щось не так, адже ми звикли до певних обставин, ми не хочемо виходити з так званої своєї зони комфорту. Проте Всесвіт бачить, що ми достойні іншого, і тому можуть відбуватися переломні моменти. Нам може здаватися, що відбувається якийсь шторм, що все йде не так, як ми планували, але в цей період відбуваються кармічні події, тобто ми отримуємо за певні свої дії в минулому певні результати. Звісно, ми можемо переживати, але Всесвіт підготував для нас щось більше і щось краще. Тож, прописуючи плани, можете написати, що нехай відбудеться все найкращим чином для мене та для інших. І буде і нова улюблена робота, і зустріч саме з вашою людиною. Звертайте, будь ласка, увагу на фінансовий стан в цей період, адже може так статися, що потрібно буде економити. Звертайте увагу на інформацію, яка вам приходить, на нові знайомства, а також на стан свого здоров'я, адже сигнали тіло також може подавати. І дуже добре зважте перед тим, як приймати важливі для себе рішення. Краще взагалі в цей період, особливо 14 і 28 також, не приймати доленосних рішень, адже дуже важко буде потім це все змінити. І чорний місяць може все робити як викривлене дзеркало. А саме в якій сфері буде відбуватися зміна, точно покаже ваша індивідуальна натальна карта. Саме вона покаже точку вашого росту. Це чудовий період для того, щоб ви зрозуміли, чи в правильному русі ви йдете. Оскільки це сонячне затемнення, то коли місяць закриває собою сонце, це період, коли Активується наш внутрішній світ, наша підсвідомість, зростає наша інтуїція. Сонячне затемнення буде в 22 градусі Терезів, тож будуть підніматися теми взаємовідносин, партнерів, клієнтів. Це сприятливий період для людей творчих професій, мистецтва. Зараз розглянемо детальніше для кожного знаку зодіаку, в який сектор попадає затемнення і чого можна чекати в найближчі 2 тижні. Шановні мої овни, місяць із сонцем будуть з'єднуватися у вашому сьомому секторі, і якраз в секторі партнерства, яким символічно управляє Венера. Це також дім клієнтів, партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу, можливі кармічні знайомства, укладання важливих угод, можливі отримання важливих юридичних документів. І ця тема буде актуальною для вас в найближчі 1,5 року. Адже якраз місячний вузол Раху перейшов у ваш перший дім, тож будете націлені на взаємовідносини і прояв себе, я через перший дім, в сьомий дім, якраз де відбувається затемнення. Детальніше про це у мене вже є відео на моєму каналі. Можливі сумісні справи з партнерами. Якщо це саме ваш бізнес, саме правильний вектор ви знайшли для своєї реалізації, тоді буде прилив клієнтів, буде більше виступів, буде більше корисних зв'язків. Якщо ж будуть якісь непорозуміння із партнерами, ви можете для себе зрозуміти, що це не ті відносини, які вам потрібні, і йти далі. Просто треба відпустити дану ситуацію. Всесвіт вам вказує на це через певні уроки. Шановні овни, у мене вже є відео на жовтень для вашого знаку зодіаку. Також силочку залишу в коментарях. До зустрічі! Вітаю вас, шановні тельці! Буде сонячне затемнення в вашому шостому секторі, а це сектор, який пов'язаний із здоров'ям, домашніми тваринами, із вашою рутиною, із тими справами, які у вас кожного дня. Це також сектор служіння людям, а це сектор роботи по найму. В цих сферах можуть відбуватися у вас зміни. Причому такі зміни, які, в принципі, особливо від вас не залежать. Або ж, якщо ви будете приймати певні рішення в цих сферах, вони будуть мати дуже потужний вплив на найближчі 18 років. В цей період хорошим буде здача аналізів, ви зможете знайти потрібного вам спеціаліста, лікаря, наприклад. Це також дім нутриціологів. Ви можете для себе вирішити, наприклад, вести здоровий спосіб життя або ж самим стати спеціалістом із здорового харчування. Ви можете знайти або зрозуміти для себе яка потрібна вам робота, яка буде приносити і гроші, і задоволення. Повне відео на жовтень вже на моєму каналі. Також хочу зазначити, що ви можете дивитися прогнози і для свого сонячного знаку, і для знаку асцендента, а також знаку, де знаходиться місяць. В принципі, здебільшого ці теми обов'язково переплітаються. Для близнюків буде сонячне затемнення у п'ятому секторі. Це сектор, який відповідає за наш відпочинок, відпустки, романтичні зустрічі, кохання, дітей, творчість. Також це дім професійного спорту, ваших досягнень, власного бізнесу, можливо, початок розвитку романтичних відносин, або ж будуть розвиватися ваші творчі проекти, або ви можете займатися хобі, новим для себе хобі. Можуть бути виступи, поїздки туди, куди ви давно хотіли, відпочинок, івенти. Це можуть бути сфери, пов'язані з вашими дітьми. Шановні близнюки, відео на жовтень для вашого знаку зодіаку вже на каналі, силочку залишу в коментарях. Вітаю вас, мої любі раки! У вас буде сонячне затемнення проходити в четвертому секторі. А це сім'я, нерухомість, традиції роду, робота, яка пов'язана із нерухомістю, або робота на дому, сімейний бізнес. Це може бути перехід на новий рівень у спілкуванні з родичами, або новини про розширення сім'ї. Тобто ви можете дізнатися про те, що станете батьками, або ж до вас приїдуть діти. Оскільки відповідає за нерухомість, це також можуть бути і події, які пов'язані з переїздом, або це дуже великий купля-продаж і отримання фінансів, або ж це може бути зміна проживання як із міста в місто, або ж еміграція в іншу країну. Більш детально треба дивитися вже індивідуально по вашій натальній карті. Це також можуть бути зустрічі вашого партнера. Повне відео для вас, мої шановні раки, на весь жовтень вже на моєму каналі. Силочку залишу в коментарях. Вітаю вас, мої любі леви! Буде сонячне затемнення в вашому третьому секторі. Це сектор, який пов'язаний із братами, сестрами, тітками, дядьками, сусідами, із вашим близьким оточенням. Це навіть можуть бути і ваші співробітники, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. В цей період можливі нові знайомства, підвищення кваліфікації, недалекі поїздки. Зверніть увагу на нову інформацію, яка до вас приходить. Це також може бути відкриття своєї справи, адже третім домом управляє Меркурій як планета комерції. Це може бути і заміна техніки, і здача на права, і покупка авто, або також зміна сусідів в результаті переїзду.
Повне відео на весь жовтень вже на моєму каналі. Переходьте, якщо ще не бачили, силочку я залишу в коментарях. Вітаю вас, мої любі діви! В другому секторі буде затемнення сонця, а за сектор, який відповідає за вашу самооцінку, за всі цінності духовні, матеріальні, за ті гроші, які ви зробили власною працею. Це сприятливий період для того, щоб влаштуватися на роботу, роботу вашої мрії, розвивати свій бізнес, особливо бізнес, який пов'язаний з ораторством при роботі голосом. Хорошим також буде і створення додаткового доходу, підвищення своєї самооцінки. Якщо вас щось не влаштовує на роботі, ви можете сміливо робити крок в щось нове. Наприклад, якщо ви дуже давно хотіли попасти в якусь фірму, але довго не наважувалися, і тут буде нагода, то, звісно, це може бути кармічне рішення, яке буде мати вагу протягом наступних 9-18 років. Обов'язково втрата одного виду заробітку принесе інший, набагато кращий, більший і для вас перспективніший. Шановні мої діви, вже на моєму каналі відео на весь жовтень. Якщо цікаво заглянути, що буде далі, будь ласка, переходьте, я залишу силочку в коментарях. Вітаю вас, мої терези! Саме в вашому першому секторі буде відбуватися затемнення сонця поблизу кармічного місячного вузла Кету. Тобто ви вже маєте певний досвід по цьому полю у вашій натальній карті. І саме на 1,5 роки у вас буде час для того, щоб ви приділили увагу собі, своїй зовнішності. Особливо перший дім, він відповідає за здоров'я, за наш зовнішній вигляд, за те, як нас сприймають інші люди. Але ж від того прояву нас в соціумі залежать і інші сфери нашого життя. Отож, це дуже потужне буде у вас затемнення, саме зародження нової енергії поблизу кармічного місячного вузла принесе вам багато дарунків долі, потребує від вас великої відповідальності. Вам потрібно буде зробити дуже велику роботу над собою, щоб ви проявили увагу, турботу до себе. Це може вплинути і на взаємовідносини, і на зміну вашого іміджу. Також зверніть увагу на здоров'я. Це може бути і зміна статусу. У вас буде на це 1,5 роки найближче. Все в ваших руках, бажаю вам успіхів. І якщо ви хочете повністю поглянути, що ж буде в жовтні, у мене є вже відео на каналі. Залишу силочку в коментарях окремо для вашого знаку зодіаку. Вітаю вас, мої любі скорпіони!
В 12-му секторі, в символічному для вас секторі, буде проходити затемнення сонця, адже 12-й сектор – це сектор езотерики, всього таємничого, як і ви самі. Це сектор психології. Ви найкращі психологи із усіх знаків зодіаку. Це дім далеких земель, ретритів, також ізоляції. Це може пов'язано бути із еміграцією, із переїздом далеко. Сприятливими будуть заняття йогою, енергетичними практиками, езотерикою. Ви можете або почати вивчати цю тему, або ж активно працювати в цій сфері. Може бути розкриття цілительських здібностей. Можете для себе обрати, що саме для вас зараз актуальним. Це можуть бути мандрівки, це можуть бути круїзи, або ж вивчення астрології, психології, таємних знань, знайомство з іноземцями. Або ж це може бути завершення вашого проєкту. Адже 12-й дім, він останній, він дає нам завершення. Будьте обережні, бережіть себе, також обов'язково звертайте увагу на здоров'я, адже скоро будуть ваші дні народження, і за місяць до може бути погіршення стану здоров'я, адже трошечки батарейка вже підсідає, але скоро готуйтеся до зустрічі ваших днів народження. Якраз вони попадають в період коридору затемнень. Повне відео про основні моменти жовтня місяця вже на моєму каналі, ссылочку залишу в коментарях, хто бажає, передивіться. Шановні мої стрільці, вітаю вас тим, що саме в 11 секторі буде відбуватися затемнення сонця. 11 сектор – це сектор свободи, однодумців наших, друзів, це сектор соціальних організацій, блату, мрій. Сприятливий період для самореклами, популярності, всього масштабного, роботи в великих колективах, самореклами, для онлайн-проєктів, для зустрічі нових друзів. Повне відео на жовтень вже на моєму каналі, тож можете передивитися і загадувати бажання по здійсненню ваших мрій, найзаповітніших. Єдине, що обов'язково вкажіть, що все склалося найкращим чином. Всесвіт сам знає, як краще для вас. Шановні мої козироги, в вашому 10-му секторі буде відбуватися сонячне затемнення, яке відкриває коридор затемнень, і в найближчі 2 тижні буде зростати місяць в сфері вашої кар'єри, статусу, репутації. А оскільки ще і затемнення у нас обов'язково включає в себе і дію кармічного місячного вузла, Тож буде це актуально і на найближчі 1,5 роки. Це можуть бути шлюби, нова посада, нова робота, все, що може впливати на ваш статус. Це також може бути і переїзд. Ви можете дізнатися ваше призначення, може бути зміна місця роботи та оточення. На моєму каналі вже є відео на жовтень для вашого знаку зодіаку, силочку залишу в коментарях, можете придивитися, якщо ще не бачили. Шановні мої водолії, в вашому дев'ятому секторі буде відбуватися затемнення сонця, а це сектор вищої освіти, розширення кругозору, це дім юридичних справ, все іноземне. Актуальним буде вивчення іноземних мов, іноземної культури, буде спілкування з іноземцями. Також це може пов'язано бути із навчанням, все, що стосується далеких земель і переїзду. Повне відео на жовтень на моєму каналі для вашого знаку вже є. Кому цікаво, можете перейти, я залишу силочку в коментарях. Шановні мої риби, у вашому восьмому секторі буде відбуватися затемнення сонця. Пов'язаний цей сектор із великими грошима, які ви не заробили власною працею, але це може бути від великого бізнесу, від інвестицій, від переказу іншими людьми. Це пов'язано також із ризиками, із спадком. Це можуть бути документи на допомогу в результаті отримання страхування, наприклад, позики. А це також дім езотерики, зачаття, інтиму. Можете загадувати собі бажання на найближчі 2 тижні, поки зростає місяць. До справ вже можна приступати буде 15-го, проте пам'ятайте, що доленосних рішень краще не приймати в коридор затемнень. Або ж якщо ви вже давно про це думали і нарешті вирішили, то це бажання буде мати велику силу і впродовж наступних 18 років. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам найкращого коридору затемнень, щоб ви зустріли його з позитивними думками і не піддавалися дії Гекати, щоб все у вас обов'язково вийшло.